Громадські діячі підкреслюють, що останнім часом в області активізувалась робота з вшанування наших земляків. Серед них і Олег Ольжич, чия спадщина є неоціненним скарбом для українства у всьому світі. Ольжича цінують як науковця, патріота, поета, одного з найосвіченіших представників свого часу. Ми ж пишаємось ще й тим, що він житомирянин.
Мені здається, українська нація взагалі, і вже якщо так приземлитися зовсім, ми, житомиряни, усі разом станемось, складемось, заявимо про себе тоді, коли будемо згадувати про своє коріння, про тих, хто живе, жив чи живе по сьогоднішній день поміж нас, тих людей, які виділяють, сповіщають світові про нашу землю. І от одним із таких і був Олег Ольжич.
Спільними зусиллями патріотів ім'я Ольжича носить вулиця в його рідному місті, обласна наукова бібліотека. Незабаром на місці його дому стоятиме музей. Свого видатного земляка шанують не лише в дні пам'ятних дат. Зокрема, в обласній науковій бібліотеці постійно діють експозиції, присвячені Олегу Ольжичу.
Бібліотека вносить <clears throat> свою участь у відзначення від дня народження Олеся Ольжича. З цією метою в бібліотеці була відкрита виставка, присвячена його даті. Крім цього, оформлена книжкова виставка з творів і про Олега Ольжича. Ну і підготовлено методичні матеріали для бібліотечних працівників наших.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін, виступаючи перед зібранням, нагадав біографію Олега Ольжича, розповів про його великий вклад в становлення вільної України. Приклад таких борців, як Ольжич, надихає і сучасних героїв України, вважає голова області.
Хотілося б, щоб якомога більше людей дізналося про нашого видатного земляка і не тільки про те, який він героїчний борець за волю України, що, безперечно, всіх нас надихає його боротьба, не тільки його вірші, в яких він сухо, скупо, іноді навіть зашифровано розповідав про подвиги його побратимів.
Усі небайдужі житомиряни завітали до облдержадміністрації, де відкрилась експозиція фото та документів, присвячених Ольжичу. Перед присутніми, крім громадських діячів, виступили артисти, які виконували пісні, декламували поезію Олега Ольжича.